Все, оцей посередині і зверху, це справді температурний. Добро! Но мене істинно інтересує, чому не робить оцей акумулятор. Ну от чому? У вас є якісь здогадки, думки, а може хто має факти? Може хто може підсказати, чому цей акумулятор не працюючий? Ну от я гадаю, я гадаю, це тому, що під запобіжником пилюка. І вона ото мішає, вона ото контачить. От під запобіжником ото вона мішає, ото вона замикає два контакти, і ото все, система відрубується. Бачиш, що... О, ще й тут грязно. От. Я думаю, що термодатчик от, неправильно спрацьовує, і тому воно не працює, розумієш? Я думаю, що то тільки так. Інакшої причини я тут, ну, не бачу, не знаю. Ну, по-моєму, він, вони ідентичні. По-моєму,